Доброго часу моїм глядачам. Отакий Будда попався мені сьогодні в Португалії. Такий дуже цікавий. Тут є сліди якоїсь глини, чи я навіть не можу зрозуміти, що це. Дуже подібний на копаний. Бачите, тут є сліди. Тут де руки, бачите, де груди. З другої, з нижньої сторони також видно. Такий дуже цікавий Будда. Всім дякую за перегляд.